За словами президента України, Україна докладає максимально зусиль для того, щоб енергетична система стала кращою і енергетика була такою роздрібною, незалежною, тобто щоб майже на кожному будинку були сонячні панелі, вітряк і генератори, все-все-все, що можна, щоб вони могли забезпечувати себе певний час самі. Таким чином, наша енергетика стане невразлива. Одним з таких принципів є, перше, виділення безвідсоткових кредитів, які незабаром мають видаватись для населення, для закупівлі цього обладнання. Друге, це виділення траншів на великі багатоквартирні будинки для встановлення відповідного обладнання. Тобто і така програма є, щоб вони стали енергонезалежними. І також виділення додаткових коштів на те, щоб зробити то на школах, садиках, лікарнях, щоб вони могли працювати весь час. Тому надію, що все спрацює і будемо з енергетикою.